Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас така цікава зараз тема Коломойського. Що збирався сказати Коломойський? Тим більше, що від вас було декілька запитань щодо Коломойського. І теж я коли питаю останні новини, я дивлюся зараз 9 грудня в мене по обіді. Тобто в мене вже 3:30, у вас вже 4:30 навіть. Поки я зроблю розклад, поки я його викладу, то завтра ви його отримаєте, тобто вже в середу. Сьогодні вівторок. Значить так, вчора, 8 грудня, так, бізнесмен не зміг доїхати до суду через нібито поломку транспорту. Автозак зламався. А ви пам'ятаєте, скільки влада закупила автозаків, скільки було грошей потрачено. Дехто каже, що той автозак мав би швидше доїхати до суду, ніж назад у СІЗО. Чому? Тому що там вже мало що залишилось. Що хотів сказати Коломойський? Дивіться, сьогодні 9 числа, так як я кажу, що я пишу, записую 9 після обіду, стало відомо про нову перешкоду на дверях кабінету судді Хардіної. З'явилася інформація про її перебування на лікарняному. Я читаю це з інтернету. Вся інформація є. Якщо вам потрібно докладніше, шукайте. Засідання було перенесене з 8 на 9 грудня, тобто це вже на четвер. Так? Так, четвер. Ось. Ви будете дивитися, скоріше за все, у середу. Що ще? Коломойський заявляв, що 8 та 9 грудня розповість інформацію про нібито корупцію президента Володимира Зеленського та його оточення, а також своє бачення ситуації у справі бізнесмена, я ж хочеться швидко прочитати, я запльонтуюсь, Тимура Міндіча. Наразі судове засідання перенесено на 11. Дивіться, ви мене знаєте, я не збираюсь робити буде, не відбуде. Давайте подивимося, що невже там наклали в штани на Банковій? Що сталося? Чому не доїхав? Давайте подивимося спочатку. Чому насправді не доїхав Коломойський до суду? Ха-ха. Бачите, протистояння. Йому не дали просто доїхати. Йому просто не дали доїхати.
Угу. Бо це кінець. Ви знаєте, про того, про кого він сказав, про Зеленського, так? Він багато втрачає. Угу. І тут, ну, скажімо так, дійсно наробили в штани. Бачите, зробили. Це все штучно, влаштоване, ніяких, це не є поломки, це, скажімо так, штучно влаштоване. Підслідкували, вони слідкували за ним, зробили, скажімо так, це ловушка, мої дорогенькі, це ловушка. Зробили спеціальну ловушку, щоб його не пропустити. Гаразд, гаразд, зрозуміло. Зрозуміло. П'ятірочки – це втрати, це, ну, це, скажімо так, тим більше, що це п'ятірка і мечів, це і п'ятірка жезлів. А ми знаємо, що чоловіча енергія, вона, ну, руйнівна. Тобто, це, знаєте, по п'ятірки мечів навіть друга карта, бо перша була жезлів, а друга була п'ятірочка мечів. По п'ятірки мечів це удар нижче пояса. Тобто Коломойський хотів зробити величезний удар. Значить, там щось відбувається. Зараз я подивлюся ваші запитання. Тут є пані Лара. Так. Коломойський збирається дати показання проти Зеленського. Чим все закінчиться для шостого? Гаразд, давайте тоді я так перефразую ваше запитання. Чим мало би це закінчитись для Володимира Зеленського, якби Коломойський дав показання, як і обіцяв? І чим би це закінчилось для Зеленського? Ха-ха. А ви знаєте чим? По-перше, це великий урок, можна сказати, так? Ну, давайте я не буду сюди Порошенка ліпити, але це, ну, скажімо так, що тут у нас? Сімка монет. Ну, ви знаєте, сімка монет – це з одного боку терпіння, з другого боку це і втрати. Щоб ви розуміли, тому що сімка монет, скажімо так, вкладалися кудись гроші, і гроші ви очікуєте, ви думаєте, ви їх отримаєте, а ви можете їх і не отримати. Тобто якийсь ресурс вкладався, а Зеленський може його втратити. Тобто сімка монет, вона не є хорошою картою. Ось якось так. І тут королева мечів, це теж її прирівнюють до правосуддя. Але, з другого боку, це все ж таки не старший аркан, так? І будемо так говорити, що на тлі, якщо ми візьмемо з одного боку, це може бути урок великий, так, для Зеленського. А з другого боку, це може висунути двох інших лідерів. Тобто, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що може вийти на арену незабутий старий лідер, ось, або Залужний теж міг би вийти. Ось, і або Порошенко, або Залужний. Тобто, тут, скажімо так, Зеленський би втрачав у рейтингу, бо ось це може бути, говорити про рейтинг. Так. Так. Давайте я ще. От чомусь мені хочеться ще один, бо це, знаєте, це ще можна сказати, рейтинг, ця карта теж може про рейтинг говорити. Тобто Зеленський би втратив у рейтингу. А що у нас тут випадає? Зараз ми подивимося. Тут таке враження, ви знаєте, нам карти не тільки в рейтингу. Дивіться, я кажу, що втрати в рейтингу, а тут ще можуть, бо ось ця карта говорить про втрати, щоб ви розуміли. Це не тільки затримка, це і час буде грати не на Зеленського. Тут ще йде втрата грошей. Ось. Правда, це для Зеленського як комар пікнув. Це не є велика сума грошей. Тут більше його его постраждає, і його авторитет, його, скажімо так, публічність. Публічність. Ось якось так. Так, більше я тут, ну, я не бачу, що його тут засудять чи ще щось. Ні, ні, великих втрат Зеленський з цього не... А чого ж він так перелякався? Давайте так, конкретніше я буду питати. Зачекайте, щось я... Так, він не сказав, чи дасть Коломойський ще показання? Ні, так не йде. Так не йде, теж ні. Гаразд, я буду туди читати свої заготовлені. Так. Ага. Це я собі таку зробила заготовочку. Я слухала сьогодні зранку Дану Ярову, здається. І ось вона сказала, що йдуть торги між Зеленським і Коломойським, і Зеленський злякався. Або Зеленський злякався. Давайте от конкретніше, що було, коли заявив Коломойський, що дасть покази.
проти Зеленського. Тобто, перше, йдуть торги між ними. Ну, вже в тих двох рядках вже виходило, що йдуть торги. Чи Зеленський злякався? Отут зараз ми подивимося, що у нас на дні колоди. Ну, тут, бачите, зірковість. Скажімо так, так, торги. Злякався. В принципі, ця карта, да, говорить за те, що його рейтинг міг впасти, тому що ця карта говорить про рейтинг, про його величність. Ось ця карта про торги. Ну, тут, ви знаєте, тут не йде справа про торги. Тут йде про, дивіться, в малих арканах правосуддя, так? Королева мечів – це, знаєте, помста. Тут помста, тут не йдуть торги. Тут Коломойський хотів помститись. Ця карта не говорить про торги. Єдине, що ви розумієте, що наскільки я розумію, я ще когось слухала, і хтось сказав, що коли був, теж сидів в СІЗО, то він знає, як йому натякнули, як буде він балакати, багато говорити, як з ними можна розправитись. От можливо, що тут, значить так, Коломойський хотів помститися, а Зеленський хоче, ну, злий. Тут злість іде. А ну я ще. Да, тут іде, знаєте, як не кнутом, то прям все ж таки торги йдуть. Але йдуть, знаєте, як торги? Ще й тут у нас дев'яточка, самі дев'яточки повилазили. А, тут, знаєте як, скоріше за все, план, ну, з одного боку, хочуть владнати по доброму, а з другого боку, скоріше за все, залякують. Міг злякатись і Зеленський. Розумієте, ось якось так. Тут якось, знаєте, дуже все... Давайте я так скажу, на волосинці тут трималося. І скажемо так, що Зеленський ледь встиг. Так, і я ще подивлюся, бо мені здається, я десь від вас Мені здається, були десь. Ага, так. Коломойський завтра здасть нашу по повній програмі. Гаразд, це було старе вже питання минулого тижня. Тобто, виглядає, що ні. Чи заговорить ще Коломойський? Давайте тоді так я запитаю, чи буде Коломойський ще говорити? Чи закриють йому рота? Чи буде він ще говорити? Яка тенденція? Ну, тут поки що щось задобрення. Тут немає, щоб він щось говорив. Ні. Тут немає. Тут, якщо щось і заговорить, то заговорить щось дуже улесливе і приємне. Дивіться, колись Коломойський мав бізнес з Зеленським. Вони, десяточка у нас монет іде, так? Це говорить про те, що у них були спільні гроші, великі гроші. Ось. Вони займалися одним бізнесом. Там 95-й квартал, потім Коломойський привів Зеленського до влади, скажімо так. Ось. І що я хочу зараз сказати, що ці великі гроші якось успокоять. Ну, ні, цього мені замало. Цього мені замало. Ну, бачите, все ж таки дадуть йому час на вибір. Я не бачу, щоб Коломойський заговорив. То заговорить він чи ні? Ні, буде мовчати. Ні, буде мовчати. Вони його таки якось, якимсь чином вони його підкуплять. Жриця, вона завжди мовчить. Вона мовчить, і таємниця помирає останньою. Поки що я не бачу, щоб Коломойський заговорив. Ні. Ні, не бачу. Так. Ну і от тут теж. Я тут і договорняка не бачу, щоб ви розуміли. Тут, скоріше за все, чимось іншим. Попередні карти показували, зараз їх немає тут. Показували, що вони його залякати можуть з одного боку, а з другого боку залякати можуть і грошима, можуть і ще чимось. Ну тут, в принципі, я не бачу, що він говорить. Тут йому, знаєте, на вибір. На вибір дають. Якось так. А з якого чуда взагалі Коломойський захотів говорити? Давайте так, давайте я ще так запитаю. З якого чуда? З якого чуда він от саме зараз? Що сталося, що він саме зараз захотів говорити? Угу, про гроші йдуть, про великі гроші. Він втратив великі гроші і, напевно, ще втрачає.
Угу. І ще буде втрачати. Так, тут через втрату якихось грошей. Вони або здоїли Коломойського дуже. Ось, він втратив великі гроші, бо по тузу монет — це концентрат грошей, розумієте? Для нього це велика сума, скажімо так. І тут я так бачу, що він ще підозрює, що ще будуть красти. Він вже втратив, і плюс ще. І плюс він медійність втратив. Він не є зараз, скажімо так, вільна людина. Ось це теж. Якось так. От тому він зараз у нього, знаєте, це ще можна так сказати, ось по цим двом картам, що його ніби загнали в куток. Хоч він, дивіться, я би не сказала, що я вже в якомусь відео казала, коли, мені здається, я робила на Коломойського колись, рік, два вже, от коли його туди закладали, в СІЗО запхали. Тоді я робила на нього розклад, і я казала, що він не сидить в СІЗО. Я робила з клієнткою регресивний гіпноз, і вона сказала, він не в СІЗО, він десь, скажімо так, за нього хтось сидить. Схожий дуже на нього. А він не сидить. Якось так. Ну, у влади є такі можливості. Ось якось так, мої дорогенькі. Давайте ще я останнє запитання, чим закінчиться ця справа? От просто цікаво, чим закінчиться ця справа з Коломойським? З його таким розголосом. Ну, не просто так, що ну, поховають цю справу. Все я зрозуміла. Поховають її, бачите? Смерть. Випала смерть. О, смерть, але не обов'язково смерть людини, але саме справу. Ми питали про справу, її закриють. Бачите, оце закриття, це не значить, що вони її ну, зариють десь конкретно. Ні. Вони її просто помаленько злиють. Давайте я так скажу, злиють. Але десь її, ну, якось справа злиється. Ні, нічого не буде. Нічого не буде. На жаль, я теж хотіла щось почути. На жаль, я теж хотіла щось почути. Гаразд, мої дорогенькі, ставимо запитання, що вас цікавить. Будемо по можливості з вами разом розглядати ці питання. Бережіть себе, мої любі, і все буде Україна. На все добре.